Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Понад чотири роки обдурені інвестори намагаються зберегти багатоповерхівку на Проскурівській, сорок п'ять. Забудовник порушив усі можливі норми. Через це будинок хотіли знести. Чудом мешканцям вдалося через суд довести своє право на цей дім. Та вже коли залишилось зовсім трохи, до них на подвір'я завітав рейдер. Народний контроль з'ясовував ситуацію. Це пан Цибаль. Він тимчасово очолив збанкрутілу фірму забудовника. Тепер за законом має розрахуватись з усіма боргами підприємства, а це мільйони гривень. Аби це зробити, надумав продати будинок по Проскурівській, сорок п'ять, де вже живуть люди.
Будинок ще не є зданий в експлуатацію. Здасться в експлуатацію.
Як ви збираєтеся здати цей будинок? От мене це цікавить.
Побачимо.
Що значить побачимо? Пограємось, побачимо.
План був би вдалим, якби не низка але. Зокрема, у дві тисячі тринадцятому році рішення міської влади земельна ділянка під будинком передана житлово-будівельному кооперативу, який створили обдурені мешканці. Нещодавно і сам будинок закріпили за інвесторами.
Земельна ділянка за нами збережена. Ми заключили договір оренди на, на земельну ділянку, сплачуємо за оренду даної земельної ділянки. Комісія по самочинному будівництву зберегла за нами цей будинок при умові тому, що ми сплатимо штраф сімнадцять відсотків від вартості будівництва. сімнадцять відсотків від вартості будівництва – це на сьогоднішній день двадцять три мільйона гривень. Ми з цим питанням звернулися до мерії, прийшли вже комісію. Комісія пообіцяла звільнити нас від сплати штрафу в зв'язку з тим, що ми будинок не будували, ми нічого не порушили, ми постраждалі інвестори.
А про деякі речі пан Циболь волів би мовчати, кажуть мешканці будинку. Наприклад, те, що проти нього відкрито аж два кримінальних провадження, а його призначення арбітражним керуючим і досі оскаржується в судах.
Від цього представника Сибеля, який два роки Да, тимчасово, тимчасово виконуючого обов'язки, якого завтра, можливо, і не буде, проти якого відкрито вже два кримінальних провадження, проти якого написано вже три, три скарги на Міністерство юстиції, проти якого написана скарга в Генеральну прокуратуру, в С Б У України.
Тимчасово.
Наші дії – не реагувати на ці провокації.
Все ж призупинити нахабні зазіхання рейдера інвесторам вдалося, але от чи надовго, адже будинок і досі не виключений з ліквідної маси, а попереду в мешканців сесія міської ради, де будинок нарешті мали б узаконити. Ми й далі будемо стежити за розвитком подій. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.